двісті п'ять років тому в селі Великі Сорочинці народився Микола Яновський, який відомий всьому світу під псевдонімом Гоголь. Перші двоє дітей його батьків померли майже відразу після народження, тому мати часто молилася чудотворній іконі святого Миколая про здорового малюка. Тож, коли народився майбутній письменник, його назвали на честь святині.
Навіть дата його дня народження оповита легендами, тому що записаний у церковній книзі Микола Гоголь двадцятого березня, за новим стилем, це буде перше квітня, але мати йому казала, що народився він ввечері дев'ятнадцятого березня, і саме цю дату Гоголь вважав днем свого народження.
Із самого дитинства Гоголь полюбляв народні оповідки та сказання. Він часто просив маму, щоб вона розповіла йому про русалок та домовиків. Пізніше він використовував ці легенди у своїх творах. Історики впевнені, після смерті його батька Микола Васильович перебував у постійному страху ранньої загибелі. Приблизно за сім років до своєї смерті він попереджав близьких, щоб вони переконалися у зупинці його серця та не поховали його у стані летаргічного сну. Такому перебігу подій вірять не безпідставно.
І коли через сім десятків років було перезахоронення, і коли підняли гроб, то з'ясувалося, що голова повернута набік. І деякі присутні почали це трактувати так, що Гоголь був захоронений, можливо, живим.
Але існує реалістичне пояснення цьому.
Труна була дубова, але дошки збоку трохи підгнили, і коли почали встановлювати пам'ятник, труна могла трохи придавити голову, і на атлантовому позвонку голова могла повернутися набік.
А ось Богдан Чернявський, актор обласного театру імені Гоголя, в містику, пов'язану із долею письменника, не вірить і вже десять років втілює його образ. Із посмішкою згадує ситуацію, коли йому запропонували перевтілитися у Миколу Васильовича, бо вважає себе зовні не схожим на нього.
У меня была реакция удивления, действительно. Вот когда я услышал э, Гоголь, и мне это сделано предложение выступить на Сорочинском ярмарке, я, конечно, действительно первым делом, как я взял, посмотрел в зеркало на себя очень внимательно, <laughs> как пытаясь, я говорю, я Гоголь?
Хоча багато людей сприймають Гоголя ярмарковим персонажем, насправді це хибна думка, вважає Богдан Чернявський. Його насичена подіями біографія та твори, популярні до цього часу, говорять про особистість краще усіляких слів. Що ж до власного досвіду перевтілення, тут було безліч гумористичних моментів.
С тебя могут там люди Э, Добрые, веселые, уже ярмаркующие какое-то время, сорвать парик или усы. Вот, ну весело. Хорошо, что всегда Елена Владимировна мне тут э, клей в карманчике. Вот, и в срочном порядке <laughs> приходится доклеивать. Вот.
Хоча актор і переконує в тому, що містика не переслідує тих, хто якимось чином пов'язаний із Миколою Гоголем, з ним траплялися і казуси.
Вот когда мы снимали фильм «Дороги Гоголя», у нас было все уже снято, и вдруг э, техническая какая-то была неисправность на, на финальной стадии, когда весь труд мог... Что-то там не получалось по технике, в общем, я не знаю. И мы все, съемочная группа, все съездили по всем полтавским храмам, э, по всем церквям.
Чи то збіг обставин, чи то дійсно молитви, але негаразди зникли. Особистість Миколи Гоголя все ж таки вважають більш гумористичною, аніж містичною. Недарма його день народження відомий ще як День сміху.